Дітки, добрий день! А давайте пограємо у гру «Назви одним словом». Відповідайте швиденько. Дуб, липа, сосна – це чашка, тарілка, ложка – це стіл, диван, шафа – це синиця, ворона, снігур – це так, птахи. А які птахи? Правильно, зимуючі. Ластівка, лелека, журавель. Це теж птахи. А які птахи? Молодці. Дітки, тепер уважно подивіться на картинку. Що ми бачимо на ній? Діти катаються на ковзанах. Давайте складемо схему цьому реченню. Діти катаються на ковзанах. Скільки слів у цьому реченні? Чотири, правильно. Перше слово «діти» – це слово, назва предмета. Катаються – слово дія, правильно. На. Слово помічник. Ковзанах. Що це за слово? Так, це слово назва предмета. Молодці, дітки. Діти, а тепер послухайте віршик. Білка бігала багато, бо шукала в лісі брата. Брат на дереві сидів і смачні горішки їв. Який звук найчастіше зустрічається в цьому віршику? Який я виділяла? Звук Б. Багато, бо, брат. Правильно. Звук Б. Білка. Бігала. Діти, а як же утворюються звуки Б, Б? Коли ми вимовляємо цей звук, губи стиснуті і струмень повітря з силою проривається. Б, Б, Б. Його неможливо проспівати. Цей звук приголосний. Він вимовляється дзвінко. Брат. Твердо білка. М'яко. Діти, а ви чули, що є такий звук, дуже схожий на звук Б? Що ж це за звук? Це звук П. Давайте вимовимо по черзі. Б, П, Б, П. При вимові цих звуків губи стиснуті, струмень повітря що робить? Проривається. Правильно, діти? Отже, звуки Б, П вимовляються подібно, але це різні звуки. Б, Б. Дзвінкий. П, П.
Боки. От послухайте. Гриб, гриб. Зуб, суп. Борт, порт. Пити, бити. А зараз визначимо місце звуків Б, Б у словах. Кубики, собака, комбінезон. Де стоїть звук Б? Де ми його чуємо? Так, посередині. Краб, скарб, гриб. Де стоїть звук Б? В кінці чуємо так. Барабан. Бабак. Чуєте, цілих два. І всередині, і в початку батьківщина. На початку, діти, батьківщина. Що таке батьківщина? Це рідний край, де ти виріс, де ти живеш. Наша батьківщина – це Україна. На письмі звук Б позначаємо буквами Б, Б велика, Б маленька. Буква Б як бегемотик, що вхопився за животик. Велика буква Б складається з вертикальної лінії, горизонтальної лінії та півкола. Буква Б маленька, подивіться на неї уважно. Коло та хвостик. Бачите, як О з хвостиком. Ось так вони пишуться. Давайте з вами в повітрі спробуємо написати букву Б. Велику. І буква Б з хвостиком маленька. Буква Б товаришує з фішками приголосних звуків. Б твердий, Б м'який. Складемо склади з цією буквою. Ба, бо, бу, бі, би, бе, аб, об, уб, і, б, и, б, е, б. Діти, тепер прочитаємо слова. Букет, бо, бер, бук, вар, буб, лик, дуб, зубки, рибка, зебра. Діти, а якого слова немає на малюнку?
Читаємо речення. Білки. Он білки. Не треба білок турбувати. Діти, тут три речення. Які знаки стоять в кінці кожного речення? Так, знаки оклику. З якою інтонацією ми їх прочитаємо? Білки, он білки, не треба білок турбувати. Діти, утворіть нові слова. Отже, дітки, сьогодні ми з вами грали у гру «Скажи одним словом», складали схему речення, вивчили нову букву Б, а також розрізняли схожі за вимовою звуки Б, П. А на сьогодні все. До побачення!